Зараз, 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 зараз. Ми спочатку це проголосуємо порядок денний. Іде? Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо позачергове засідання комісії фінансів та планування бюджету. Пропонується порядок денний три в нас запитання і одне додаткове. Хто за? Дякую. Пропоную почати.
За.
Дякую, Володь. Пропоную розпочати з додаткового питання, відпустити Галину Казимирівну на іншу комісію. Проект ухвали про надання згоди на прийняття в комунальну власність Львівської міської територіальної громади комунального закладу Львівської обласної ради Львівський академічний обласний театр «Ляльок». Я пропоную такий формат. Ми всі дуже розуміємо, читали ваше пояснення, що діти ходять львівські, треба забирати, але в нас абсолютно ґрунтовно, юридично, класно. Дивіться, Галина Казимирівна, питання дуже просте. Ми вам вчора запропонували внести зміни в цю ухвалу в форматі, що ми надаємо понятійний дозвіл на прийняття при умові підписання меморандуму і після того робити наступні кроки. Я так розумію, що на сьогоднішній день область не готова підписувати меморандум, який позавчора їм був надісланий. Вони там сказали, що попрацюють над ним, в них там своє бачення. Відповідно, я вважаю, що ми трохи вперед паровоза біжимо. Саме в такому форматі, як ви це нам подали, зазначати, вірніше приймати в тексті ухвали. Тому давайте прочитаємо вже той текст зі змінами. Я його зачитаю як пропозицію комісії. Думаю, що в такому форматі, які ви там я подавала, ви то виправляли чи ні?
Так, я тільки знаю, я пропоную назвати це як першу ухвалу надання згоди і пропоную доповнити текстом, що прийняття рішення про прийняття установи власність фактично здійснюється після укладення відповідного меморандуму.
Давайте ми зараз з вами продумаємо текст і проголосуємо, я прочитаю правки. Тобто там перше, включи мені, я просто не взяла роздрукований. Там було перший пункт – надати дозвіл. Тобто я думаю, що надати дозвіл вже це якраз той люфт для потім маніпуляції, коли нам скажуть, ну, депутати, ви що там нерозумні, ви вже дозвіл надали, а зараз там не хочете голосувати. У нас таких історій було дуже багато. І я не хочу, щоб в сесійній залі були взагалі будь-які можливості до такої маніпуляції. Давайте ми заберемо це надати дозвіл, ми напишемо, що міська рада...
Прийняти у власність територіальної громади комунальну установу, а підписання в прийманні передачі спочатку після укладання меморандуму.
Ні, давайте так.
Стверджують.
Ми можемо це одним рішенням зробити, ми свідомо це зробили одним рішенням. Тому що закон про передачу об'єктів права державної і комунальної власності, ми тут поставимо положення закону, він не стосується передачі комунальної комунальної. Є це рішення випадку ініціатором. В даному випадку ми виступаємо ініціатором.
Так, але ми таку формування цієї ухвали подаємо, що в принципі, знаючи всі можливості нашої міської ради, я чітко розумію, ми там дуже чітко пишемо про те, про надання дозволу. Давайте, що ми
Я розумію, я з вами не погоджуюся, не можна. В ухвалах там, де ми приймаємо остаточне рішення, є визначення посадової особи, яка уповноважена підписати акт приймання передачі. Якщо ви дивитесь на ухвалу,
ви чудово справляєтесь з виконкомом саме з такими рішеннями. Тому, та ну, слухайте, давайте, да, Віталік, я потім пропоную текст і
ні разу. Ні разу.
Я, якщо чесно, всі переговори і звернення депутатів комісії обласної ради, я так зрозумів, що це їхня ініціатива було передати саме нам, а не наша ініціатива, ніби ми хочемо це забрати.
голосуємо, бо немає часу.
Тобто вони сказали, що воно краще буде загосподарьовано, краще в сфері культури міста.
Місто.
І це вони зверталися. Тому є пропозиція дати дозвіл, ну, я не знаю, на переговори, але все одно затвердити.
Давайте напишемо, пропишемо текст так, щоб нікому тут з присутніх не було, ну, потім не ставило нас в ту залежність, коли ми маємо тиснути на кнопку незалежно ні від чого. Тому давайте,
Ухвала про Шевченка.
Колеги, дивіться, 10 година все працює.
Так.
так.
Давайте менше
Я пропоную, там нам текст треба придумати, ми вже там наговорили з Unbroken університетом, розумієш? Вже так наговорили, що зараз треба. Давайте напишемо текст дуже чітко, щоб я його зачитала і саме так воно пішло в ухвалу. Я разом з вами пропоную це зробити. Як ми це робимо?
Ну, давайте ухвалу ініціативної фракції Ради ще раз розглядати.
Так, це
Так.
І прийняття рішення про прийняття комунальної установи у власність територіальної громади винести на розгляд пленарного засідання після
Після підписання меморандуму про співпрацю.
Підписати.
Ухвала про наше кінцеве надання має відбутися лише після того, як вона виконає зобов'язання згідно меморандуму.
Правильно.
Якщо ми просто напишемо всі меморандум, ми
після прийняття
Після прийняття меморандуму та інших кроків, які прописані по виконанню зобов'язань, передбачених меморандумом.
зобов'язання.
Віталій, ми зараз сядемо відкоригуємо, добре? Ставлю на голосування з правками. Хто за?
Але підійдіть, будь ласка, до Наталії, я підійду, щоб ми відкоригували текстово. Добре. Шановні колеги, в різному я хочу поговорити про протокольне доручення, щоб ми з вами його прийняли. І сьогодні на Раді було зачитано, і Рада проголосувала. Інформую вас про те, що перше ТМО планує всупереч нашого рішення спільної комісії реєструвати засновниками, крім першого ТМО, яке визначено у нас в ухвалі, ще Unbroken, і так як було запропоновано громадську організацію, як вона називається, я просто забула. І не тільки там, інновацію в просвіті, чи ще якось так, чи інститут, ну, що, вибачте, я не пам'ятаю. Відповідно, я вважаю, що це не питання, в принципі, обговорювалося двома профільними комісіями. Я не розумію, чому засновником міського університету має виступати громадська організація. Ми з вами це вже проговорювали кілька разів. Тому пропоную сьогодні проголосувати як ініціатива нашої комісії, можливо, таку саму вписана медична, проголосувати протокольне доручення, яким зобов'язати перше ТМО виконати умови ухвали і виконати умови з урахуванням змін до статуту, які були прийняті двома профільними комісіями, з переважною більшістю голосів, 4 фракції проголосувало, одна фракція утрималась. Тому пропоную протокольне доручення, яке звучить саме так: зобов'язати керівника першого ТМО здійснити реєстрацію університету з урахуванням правок правок комісій, прийнятих на спільному засіданні медичної комісії фінансів. Якщо не маєте що проговорити або маєте, давайте не маємо. Ставлю на голосування.
Ухвалено.
І відповідно до ухвали, звичайно, в ухвалі чітко прописано засновником виступити, не співзасновником, не одним з засновників, а засновником. І ми заявили всьому світу, що в нас буде перший університет міський. Засновником, так і сталося чітко. Я от вчора скидала це, і воно висить, тобто там немає ні спів, ні за... Просто от ставлю на голосування, хто за. Я буду зачитувати це протокольне доручення на початку, з вашого дозволу. Дякую, одноголосно. Перепрошую, ви утримались. Вибачте, я це. Я просто ви так підняла одночасно руки, що я не встигла. Добре, двоє утримались, решта за, я так розумію, проти немає.
Ви завжди.
Але в нас немає повноважень трактувати ухвалу так, як вона написана.
Я
Добре, запропонуй, а що ти не кажеш? Запропонуй по-іншому, як протокольне, як на нас немає повноважень, чому немає? Добре, скажи, як ти...
Ми робимо, звертаємося з застереженням, щоб виконали рішення ухвали, а не
Ні, доручила розглянути.
все.
Сесія доручила, як прямо
І там чітко про це написано.
Розглянули.
прийняли рішення і
Ми хочемо, щоб по рішенню діяли.
так.
Це в застереження.
Добре, а як? Окей, як?
Дивись, ми ми
Ні, так можливо, Юра внесе зміни, Юра проголосує, я ж не... Добре, не буду. Проект ухвали, шановні колеги, перше, проект ухвали затвердження переліку об'єктів видатків. Сьогодні були внесені зміни виконкомом, були враховані пропозиції голосу і це. Є потреба переглядати?
І це є.
Всі були враховані, всі враховані, всі
Так.
Я хочу зрозуміти, що таке ідея.
ми не врахували пропозицію пана Володимира, тому що та пропозиція, яку він запропонував, вона була зроблена минулого року.
Яка саме?
Укриття.
А, це ж просто...
Ставлю на голосування, якщо в колег немає питань, ставлю на голосування, хто
Ми просто не порозуміли. Не враховано.
Враховано.
А другого Володимира пана пропозиція врахована.
Залізнична.
Школа 30.
Та врахована вона досить вчора була врахована.
32 враховано.
Треба дати.
То цілу школу треба було, що
Що врахувати? Хоча не закинути. Ні, зараз голос. Ні, зараз буде припиню, що справка коли буде.
Я перевірю.
Дякую. Підемо?
Ні, ставлю на голосування. Хто за?
Може, є.
Дякую. Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади. Ти передивлявся?
там щось було, що ми не погодили, там було погодили.
Так, ця агломерація.
То, що ми не погодили, ми забрали, так, ваших місць.
Агломерацію забрати. Наталя, мені, щоб я зачитала це.
І потім дописали. Ні, то ми вже
Чи ви вже це зробили виконкомом?
Вже забрали школу.
так, ми це забрали, ще раз пішли на виконком, але в нас є, ми на сайті оприлюднювали спочатку з організаційних питань.
Роздрукуй мені те, що є на сайті.
Так само і ми, так само і Інна Василівна, ми оприлюднювали на сайті. Проект ухвали сьогодні змінився на виконком після всіх обговорень. Змінилася наша ухвала, зрозуміло.
І я би просила, щоб ви тоді відобразили в протоколі, що з врахуванням рішення виконкому, протоколу комісії, якщо лише було, або і результату голосування. Ну, щоб ми технічно,
Це голосування на сесії.
в вашому протоколі, який зачитає Наталя при голосуванні на сесії.
Тобто, а на що мені читати, якщо ми без змін приймаємо?
Ми просто маємо оприлюднене раніше. Сьогодні зранку поміняли, нас два шляхи. Переоприлюднювати
Ну, тоді я все-таки буду ті зміни читати, що згідно з сьогоднішнього...
Ні, тоді, якщо у вас зараз, я просто думала, що зараз якісь правки будуть. Якщо зараз правок не буде, тоді ми зараз поміняємо згідно з рішення виконкому ранковому, і тоді ми без правок.
Якщо можна сказати, що ми справу ми швидко підписали і запустили роботу на
Ми вже швидко підписали на редакційній комісії університет Unbroken, де замінилось одне дуже важливе слово. Але провтикали замінити засновників.
Ми забрали те, що ви зняли в Губенка, ми забрали. Ми забрали агломерацію, яку вони проголосували. Давайте зараз Володя, Наталя, Дмитро, і все.
Добре. Ставлю на голосування.
Питання, ну, випало питання, бо ми погоджували оренда автомобілів для кількох районних адміністрацій. Якщо можна, щоб ми вже тут зараз не собі складно включати, але наступний раз.
Я б не рекомендувала, тому що це тоді все ламає.
Ми наступний раз.
Сьогодні виконкому, в якій всі відображені і запозичені об'єкти, розмір пропозицій. Ми пропильнуємо, ми це знаємо. Там треба, оскільки це різні районні адміністрації, не тільки ваша, нам треба врахувати. Так, що нам треба врахувати. Тому, якщо у вас зараз правок нема, тоді ви просто підтримуєте, ми тоді зараз переобліковуємо і йде без правок.
Наталь і Володь, ви проконтролюєте це, добре?
Так, зараз.
Ставлю на голосування. Хто за з зазначеними, я навіть не знаю, це не правками.
Ну, сьогодні
З редакцією, так.
Андрій Володимирович, ми вчора по закритим дали два протокольних доручення.